Експерти Української природоохоронної групи опублікували дослідження про відновлення Великого Лугу замість Каховського водосховища. На 70 років Великий Луг був втрачений для природи та науки. Після підриву ГЕС водосховище за кілька тижнів перестало існувати, що поставило Україну на роздоріжжя. Тепер необхідно прийняти історичне рішення – відновлювати природні екосистеми чи відбудувати нову ГЕС та знову наповнити водосховище.
Щойно минула катастрофа, почався період відродження. І природа не буде чекати деокупації, розмінування, пошуку донорів. Вже зараз, ну, я думаю, що кожен, хто живе біля водосховища, сам може побачити. А всі, хто такі, як я, наприклад, хто живе в інших регіонах України, ми бачимо безліч відео, фотографій, супутникові знімки, водосховище вже зараз зелене. І зелене воно не тому, що, наприклад, як раніше вода цвіла, а тому, що воно заростає лісом.
Фахівці заявляють, було багато побоювань, що територія колишнього водосховища перетвориться на пустелю. Натомість природа починає сама відновлюватися в тому вигляді, в якому була до будівництва і затоплення водосховища.
Це вже не голе дно, як спочатку в перші дні деякі там чиновники казали, водосховище перетворилося на пустелю. Ну, в принципі, в перші дні воно так і виглядало. Але минуло 3 місяці, і тепер значна частина водосховища – це дуже молодий ліс, але все ж таки ліс, а не будь-що інше, тому що це територія, яка природним чином заростає мільйонами молодих дерев. І тому у нас є всі підстави стверджувати, що природа тут буде відновлюватись, вона вже це робить.
Тому в майбутньому друге затоплення цієї території буде ще більшим екологічним злочином, стверджує природоохоронець.
Я чув дуже різні аргументи, звичайно, аргумент енергетиків. Ну, я вважаю, що їм просто прикро, що у них величезний об'єкт був на балансі, а тепер його немає. Це можна зрозуміти. Я теж не люблю, коли зламається. От у мене зламався комп'ютер, наприклад, минулого тижня. Звичайно, я хотів, щоб він запрацював. І тому я можу зрозуміти отаку просту емоцію енергетиків. Але всі знають, що гідроелектростанції, вони приносять дуже малий відсоток електроенергії.
У геотехніків та будівельників протилежна думка стосовно доцільності відбудови ГЕС.
Чому важливо це відновляти? Бо це також, ну, по-перше, це для нас, для українців, дуже важливо, оскільки це власні там овочі, бахчові культури. А по-друге, це є істочником, джерелом валютних надходжень, бо ці всі сільськогосподарські продукції, ця продукція, вона може поставлятися на експорт.
Вважають, якщо цього водосховища не буде, то в найближчій перспективі відновити сільськогосподарський бізнес буде майже неможливо.
Ці всі додаткові витрати, якщо ми залишаємо ситуацію, як є, вони, як на мій погляд, будуть примірно, ну, десь рівні до тих капітальних витрат, які треба вкласти для того, щоб відбудувати цю Греблю цю, взагалі цей об'єкт, це ж не просто гребля, це ще і машинний зал, це ще і генератори.
Екологи ж виступають категорично проти пропозиції енергетиків.
І я думаю, що було би добре, щоб саме не слухали там енергетиків, які просто хочуть повернути свою греблю, а подумали, скільки різних цікавих проєктів можна реалізувати, маючи в своєму розпорядженні таку прекрасну територію, перспективну в самому центрі країни.
Від сонячних та вітрових станцій до різноманітних проєктів, які можна втілити в життя, якщо не відновлювати водосховище.
Як мінімум зв'язати мостами Енергодар і Нікополь. І ці міста перестануть бути депресивними. Це буде... Раніше треба було 230 кілометрів об'їжджати навколо. Та, звичайно, що ніхто не їздив. А так можна буде за 5 хвилин переїхати по мосту.
Питання про відновлення чи збереження території Каховського водосховища досі актуальне та відкрите.